Як підключити чати з маркетплейсів Prom та Rozetka до KeyCRM? Як відомо, до KeyCRM можна підключити магазини з Rozetka та Prom, щоб ефективно взаємодіяти із замовленнями. Але додатково ви ще можете підключити і чати з цих маркетплейсів. Тобто буває так, що клієнти пишуть, покупці пишуть продавцям на цих маркетплейсах, щоб уточнити якісь деталі про товар. Відповідно, такі чати повинні потрапляти до сі ар ем-системи, щоб ви або ваші менеджери могли швиденько створити нове замовлення з цього повідомлення або додати ліда до воронки. Давайте зараз подивимось, як підключити чати з маркетплейсів, потім як вони виглядають і як з ними можна працювати. Для початку ми переходимо у розділ налаштування, далі розділ комунікації. Тут буде перелік усіх комунікацій, які ми, які ми підключили до сі ар ем-системи, тобто, власне, чати, ес ем ес-розсилки, пошта, месенджери, соцмережі. Натискаємо «Додати новий канал», вводимо його назву. Далі в полі каналу обираємо чати з маркетплейсів. І тут нам необхідно, власне, обрати маркетплейс Prom чи Rozetka. Друзі, є деякі важливі моменти, які необхідно сказати вам про підключення чатів з Prom. Давайте оберемо Prom. А далі в полі, в полі менеджер, власне, необхідно обрати менеджерів, які будуть працювати з чатами з цього маркетплейсу. Ну і переназначити оператора. Тут є довідка, що це означає. Тобто, коли один менеджер пішов з чату, інший, хто підключився і відправив повідомлення, стає відповідальним по цьому чату. Так, тепер стосовно нюансу. Друзі, коли ви підключали Prom як джерело отримання замовлень і, власне, генерували токен, тобто ей пі ай для підключення, в цьому ей пі ай є деякі пункти. Я зараз перейшов у свій магазин на Prom, в свій аккаунт. А далі нам необхідно перейти до налаштування управління ей пі ай токенами. Друзі, і от коли ви створювали токен, вам необхідно було надати усі максимально доступи для цього токену, тобто замовлення, клієнти, продукт, налаштування і чат. Найголовніше чат повинно бути читання та запис. Тобто, ну, в ідеальному випадку вам необхідно дати всі повні доступи по всім пунктам, щоб коректно працювали замовлення і чати. Друзі, якщо ви не надавали доступ до чатів, тобто було немає доступу, вам необхідно згенерувати новий токен Наприклад, нехай буде так. Надати усі доступи, ви вводите його назву, надаєте абсолютно усі доступи і натискаєте «Створити токен». Токен буде створено чуть трохи нижче в цьому переліку. Потім ви натискаєте «Дивитись», копіюєте ей пі ай-ключ, і вам його необхідно буде оновити у джерелах. Тобто треба буде перей-, треба буде перейти у налаштування джерела і оновити токен прому, який ви раніше підключали. Prom. Вставляєте токен, потім авторизуєтесь, натискаєте «Зберегти», дані оновляться. Після цього ви можете вже підключати власне комунікацію, канал комунікації, чати з прому. Будь ласка, друзі, ось звертайте на це увагу. Якщо під час першого підключення ви надали повні доступи до чатів, ну і не тільки, тобто тут у вас всюди є доступ, читання, читання та запис, тоді нічого робити не потрібно, можете вже просто підключати чати з промо. По розетці нічого такого немає, ви просто обираєте канал комунікації чати з маркетплейсів, далі розетка, потім вказуєте менеджера, ну і так далі. Друзі, відповідно, ще більш головніший момент, у вас повинні бути, повинні бути підключені джерела від цих маркетплейсів, тобто джерело отримання замовлень. Ви спочатку підключаєте джерела, потім ви підключаєте вже чати з цих маркетплейсів. Навпаки, тобто підключити тільки чати без джерел, на жаль, не вийде. Це, скажімо так, обмеження ей пі ай цих маркетплейсів, тому спочатку підключайте джерела. Як підключити джерела розетки та промо, у нас є деталь, детальна відеоінструкція, можете з нею ознайомитись. Тому, будь ласка, кроки ось такі. Перший етап – підключення джерел, потім підключаємо чати з цих джерел, власне. Так, добре, маю надію, розібрались. А ще, друзі, такий момент, коли ви підключили вже чати з цих маркетплейсів і ви хочете отримувати повідомлення, спілкуватись, давайте перейду в інший тестовий аккаунт, де в мене є чати. Зараз перейдемо, я вам покажу. Так, давайте тут оберемо розетку та пром. Повинні бути чати з них. Да, є один з розетки, декілька з промів. А коли ви будете отримувати е, власне повідомлення з Prom, ви на цьому пристрої, де ви працюєте, повинні бути авторизованими саме під адміністратором Prom, щоб ви могли передивлятись інформацію по товару, ну і ефективно з нею, скажімо так, працювати. Так, друзі, ну і власне ось таким чином е, виглядають вже готові чати, тобто є позначка, з якого маркетплейсу прийшов чат. Е, ну і все. Далі мож, е, можна зберегти покупця, е, додати вже готового ліда у воронку або навіть створити замовлення. І потім в майбутньому вже готові замовлення. Тобто у нас зберігається історія, вже готові замовлення і створення нових замовлень стане вам доступне з цим же покупцем, клієнтом, <clears throat> з яким ви ведете спілкування. Ось таким чином, друзі. Тому, <clears throat> будь ласка, підключайте маркетплейси, і маркетплейси, і чати з маркетплейсів. Це дозволить вам ще ефективніше взаємодіяти з вашими клієнтами, збільшувати продажі, ну і просто робити свою роботу ефективно і відповідально. Якщо виникають питання, пишіть нам у чат техпідтримки або у коментарях під цим відео. Дуже дякую.